Наближається буря. Буде дуже непросто. Це буде перевірка. Та знай, ти хороший. Хлопці, якщо ви дивитесь це, отже, я вмер. Мене наказав убити хтось із нашого департаменту. Наступними будете ви. Будьте обережні. Ваші люди. Хочуть вашої смерті. Нас підставили. Є лише ми без підмоги. У нас двоє підозрюваних Лаурі і Бернет. Ти підпалив клятий фургон. Заспокойтесь, хлопці полум'я тільки зовні. Тепер і всередині. Ви просто до біса жахливі втікачі. Оголосіть винагороду. На них полюватимуть копи, картель. І кожен собака у місті. За мертвих теж дадуть. Я беру трьох попереду, а ти бери шістьох позаду. Ні, бляха, не береш. рідкісне лайно. Ці покидьки напали на наші родини. Ми не програємо. <творю> <творю> Я хочу злого Чики-чики-бах-бах! вилупки! <творю> Пішов в геть. Виганяю тебе! Ось Майко, Ось як наказують все світу. Він довбаний расист, Майко! Він довбаний расист!